Для мене це стало сенсом взагалі життя. Коли я це роблю, таке відчуття, що я створюю щось нове, що йде в маси. Бачу, як люди радіють, вони: нічого собі, ти таке можеш, мені це як подобається, це на все життя зі мною. Мені радість, що людям залишається про мене пам'ять на все життя. Це працювати на себе, це можна працювати вдома, це можна працювати свою, знімати студію, це креативно щось. І я така, я теж хочу це спробувати. Я казала своєму хлопцю, що я це хочу. Він каже, буде. Він купив обладнання, каже, я, може, теж щось спробую, але він так і нічого не зробив. Я забрала обладнання, кажу, давай я буду. Мені це більше подобається, я дуже ретельно до цього ставлюся, ти якось, взагалі ніяк. Він каже, та забирай, господи. Я познайомилась з гарним майстром, він каже, якщо що, я тобі можу підказувати, як що робити. Я кажу, я теж так хочу. Він каже, все буде. Він мені підказував, я кажу, все, я буду майстром теж. Він був тільки радий за те, що я стану майстром. Я відкрила свою студію, але її розбили в Краматорську. Спочатку я починала взагалі робити просто, тому що я хотіла. Я казала, те безкоштовно все, взагалі все безкоштовно буде. Бо мені подобалось це робити, я на собі експериментувала, в мене декілька є своїх. Це дракон. Він для мене означає сила і мужність, бо я багато що пройшла в житті, і він для мене став символом моєї сили. У мене ще є символ незламності. Я його зробила в потязі після того, як дізналася, що наступний потяг, в який ми могли з маленькою сестрою їхати, влучила ракета. Ні, мене не зламати. Я приїхала взагалі сюди на 7 днів на Новий рік до чоловіка, бо його відпустили у відпустку. Я така, ну все, я побуду трошеньки і додому назад. Я вже там собі автобуси забронювала, все. А він каже, ні, ти залишайся тут. Тут є перспектива для тебе, все. Взагалі, коли я працюю, я мовчу здебільшого, бо я зосереджусь і я бачу картину. Коли я мовчу, я бачу, яка це буде картина, як вийде кожен штрих. Може, щось я додам ще своє. Я повністю поринаю в цю картину, я бачу, що вже буде. І думаю, може, трошки деталі або там контур довести. Іноді люди не знають, що хочуть. Ти так, я хочу щось з квітів, якусь композицію. І ти сидиш, думаєш, що б йому таке придумати. Наприклад, він вибрав собі, ну, от тут руку. І хоче, ну, повністю, щоб отак квіти йшли. Але не просто, що там одна квіточка або просто букет, ну, це банально. А щось таке цікавеньке, може, з якимись Метеликами або стрічкою якоюсь, або може там бульбашки, дим, що завгодно. І ти сидиш і думаєш, як би це все поєднати, щоб людині сподобалося, було щось таке незвичайно цікаве. Тому це максимально творче. Тут зараз так взагалі патріотично йдуть. Це як окремий вже, це окремий стиль взагалі. Особливо я помітила, що дуже багато людей колос роблять. Або силует України повністю. Це дуже файно виглядає, і герби почали робити. У військових здебільшого то руни. Там, яка відповідає за розум та силу, є, що відповідає за ловкість. Я кажу, це для вас як що, як просто татуювання, чи сенс є? Є сенс. Не просто так.
Мені подобається творчість, я роблю творчість, создаю її і, соответственно, делаю также на теле. Я бачу в ній перспективу. Вот. І оцінюю її на 5, але треба вище. І буду допомагати цій людині, щоб вона стала тим, ким хоче бути.
Я хочу стати вищим майстром професійним, прям, щоб я могла робити все і реалізм. Бо реалізм зараз дуже, я так побачила, люди хочуть. Але теж там просто blackwork чи line, лініями або просто так тіні, от як в мене лисиця. Таке вже них мало людей хочуть. Всі хочуть реалізму. Хтось там портрети мами, доньки своєї. Моє ім'я та прізвище завдяки моїй мамі. Вона дуже полюбляла Ліну Костенко, та і зараз також, бо хоче нову книгу. Там в неї нещодавно, я бачила, вийшла. Вона просто вже знала, що коли я народжусь, це буде Ліна. Мама думала, що буду там якимось видатною, там писати може, чи зачитувати красиво, але в мене інше пішла, в інше русло, я почала малювати. Я їй кажу, мам, в мене творчість трошки інакша. Вона писала, а я теж пишу по факту, але по людях. Я пишу свої картини. Іноді, да, навіть слова. Але здебільшого то теж мистецтво в моєму руслі вже.